1805 рік. Північно-західна Німеччина. 65-тисячна армія Наполеона під його лічним командуванням вирушила вперед. Наполеон мав тільки два свої корпуса, і їм протистояла велика армія Австрійської імперії, 95-тисячна армія під командуванням генерала Мака. Передові частини австрійської армії зайняли оборону у місті Ульма. Решта основна сила рухалася вперед проти головних сил армії Наполеона. Наполеон вирішив не атакувати у лоб. Під прикриттям своєї артилерії армія Наполеона почала шикуватися. Наполеон вирішив розділити свою армію на дві рівні частини, щоб оточити 95-тисячну армію Австрійської імперії з армією генерала Мака. Він передбачив, як будуть відбуватися події цієї великої битви. Тим часом деякі корпуса австрійської армії підходили все ближче і ближче до армії Наполеона. Генерал Мак послав два розвідувальні полки своїх воїнів, щоб розвідати пересування військ Наполеона. У той момент армія Наполеона поділилася на два рівні корпуса і вирушила назустріч своїм супротивникам. Першими у бій вступили дивізії Мацена та Вальтера. Саме вони перші настигли австрійські військові сили, і розпочалася запекла битва.
Не витримуючи щільного вогню французької піхоти, австрійські військові сили несли страшні втрати. Тим часом із другого флангу насувалася друга частина французької армії. Обминувши єдиний міст, який веде до міста Ульма, французькі військові сили почали обходити австрійців іншого флангу. Австрійський генерал Мах висуває новий підрозділ, щоб перекрити дорогу армії Франції. Французи відкрили шквальний вогонь, засипаючи своїх ворогів кулями та снарядами. Почалася велика битва поблизу міста Ульми. Тим часом дивізії Мацена та Вальтхера повністю розбили передовий загін австрійської армії і почали просуватися вперед. Вони почали заходити у тил наступаючим австрійським військам. Передні лінії австрійської армії змішалися та продовжували чинити опір проти наступаючих двох корпусів армії Франції. Військові сили другого корпусу під командування Даву обходив супротивника з іншого боку. Військові сили маршала Нея забезпечували прикриття військовим силам Даву. Опинивши в вогняному кільці, австрійські військові сили почали поволі відступати. Тим часом на допомогу висувалася вся австрійська армія. Основні сили. Австрійські передові загони були повністю розбиті та відступали з великими втратами. Французька армія продовжила свій рух та наступ.
За наказом маршала Даву атаку почали французькі гренадьори, які закидали своїх супротивників гранатами. Зазнавши божевільних утрат, австрійські військові сили почали відступати. Тим часом австрійська кавалерія помилково натрапила на дивізію Мацена. Французькі воїни відкрили шквальний вогонь. По суті, майже повністю розстріляли атакуючу австрійську кавалерію. Решта австрійської кавалерії відступили без бою. Сили маршала Даву продовжували наступ. Австрійська армія поступово опинялася у кліщах. Поки дві дивізії Мацена та Вальтхера стримували наступ основних сил, сили Даву наступали із флангу. Армія Австрії опинялася у вогняному кільці та зазнавала жорстоких втрат. Нарешті підійшли основні сили армії Австрії, та вони опинилися в оточенні, у вогняному кільці. Військові сили, які обороняли місто, були блоковані французами. Французи повністю оточили основні сили австрійської армії. Генерал Мак наказав своїм військам атакувати. Загнані з двох боків, армія Австрії пішла в атаку. Під шквальним вогнем Франції австрійська армія втрачала тисячі солдатів. Атаковані з двох боків, австрійські військові сили пішли на штикову атаку.
Сили Даву мужньо стримували натиск армії Австрії. Тим часом дивізія Мацена та Вальхера продовжували наступати, повністю обстрілювати своїх супротивників. Французькі гренадьори за допомогою своїх бомб розстроїли ряди австрійців. Армія Австрії опинилася в повному оточенні. Її розгром був скорий. Почалася велика жахлива атака австрійців на дивізію Мацена. Та французи шквальним вогнем стримували натиск. Почалася велика штикова битва. Тим часом сили маршала Даву виграли битву проти атакуючих австрійців. Вони обійшли австрійську армію ззаду, з тилу та почали обстрілювати своїх ворогів. Австрійці несли божевільні втрати і почали відступати. Деякі військові сили та загони австрійської армії здавалися у полон. Австрійська армія була майже повністю оточена. Спроба австрійців прорвати лінію фронту не принесла ніяких результатів. Французи вистояли, завдаючи ворогові страшних жахливих утрат. І шквальним вогнем французької піхоти австрійська армія нарешті почала відступати з поля бою. Військові сили Франції оточили громіздку армію Австрії. Решта військ капітулювали. Армія під командуванням генерала Мака капітулювала перед французами.
Наполеон Бонапарт виграв цей раунд. Всім до зустрічі! Підпишіть на канал.